Перед тим, як я покажу, як правильно ходити і навчу вас правильно ходити, я хочу ще один варіант розглянути, не дуже правильний, він набагато рідше зустрічається, ніж качина хода, але достатньо також нерідко буває. Це отакий варіант, коли людина ставить стопу рівно, а коліно в неї згинається всередину. Що з цим робити, я скажу вам одразу. Працювати з сідничними м'язами, покращувати рухливість, мобільність кульшових суглобів раз і працювати з м'язами сідниці. Це великий сідничий м'яз, середній сідничий м'яз і малий сідничний м'яз 2. Ця історія дуже швидко вирівняється, якщо це робити. І дуже коротко про це, тому що це зустрічається набагато рідше. Якщо у нас хода отака, ми, відповідно, мусимо працювати так само над мобільністю кульшових суглобів, обов'язково над покращенням сили м'язів розгиначів колінного суглоба, це квадріцепс, обов'язково над покращенням сили м'язів згиначів, клубово-поперековий м'яз, який дає можливість ногу згинати, в стегні виносити вперед під час фази кроку наступання на ногу. І ще один важливий нюанс, про який я ледь не забула, це руки. Коли людина ходить стопи зі сторони в сторони, зазвичай в неї так руки не працюють, бо це просто тупо незручно, все в одній площині має відбуватися, людина зазвичай йде отак. Тобто в неї руки працюють зі сторони в сторону. Чим це погано? Коротенько поясню. Коли руки теліпаються зі сторони в сторони, працюють переважно дельтоподібні м'язи і, відповідно, не працює абсолютно спина. Якщо спина не працює, вона не стабілізує хребет. Якщо хребет не стабілізується, м'язи спини розслаблені, ну, відповідно, це буде псувати хребет. Псувати абсолютно на різних рівнях, від, скажімо так, дистрофічних якихось змін саме в хребті, від того, що неналежна дифузія, а після 25 років наш хребет і наші міжхребцеві диски, вони харчуються за допомогою дифузії, тобто всмоктування необхідних речовин з навколишніх тканин. Це судинне у дитини до 12-14 років, по різним даним, зберігається судинне живлення міжхребцевих дисків. А відповідно дорослої людини вже такого немає. І критично важливо працювати над постуральними м'язами ще й тому, щоб живити свій хребет, і він не висихав, скажімо так, це дуже-дуже простими словами пояснила на пальцях. Тому критично важливо, коли ви йдете, щоб руки у вас працювали вперед-назад. Рука виноситься вперед за рахунок передньої дельти, і назад вона прибирається за рахунок роботи лопатки і м'язів спини. Якщо руки працюють отаким чином, або в ліктях, або в плечових суглобах, відповідно м'язи спини виключаються з роботи, і це погано. Задній ланцюг м'язів завжди повинен працювати.
Ну а тепер нарешті, як правильно ходити. Все дуже просто. Якщо ви бачили мої відоси, ви точно знаєте, що я постійно говорю, ставимо стопи прямолінійно. Прямолінійні стопи – це правильне розподілення навантаження на зовнішні частини ніг, на внутрішні частини ніг, на передню частину ноги, на задню частину ноги. Дуже критично важливо, що це буде хороше, правильне, раціональне розподілення навантаження на колінні суглоби і, відповідно, хребет буде в порядку, тазові кістки будуть плюс-мінус стабільні. Як воно відбувається, як ця хода виглядає, покажу без рук, потім з руками. Ви просто при кожному кроці ставите стопу прямолінійно. Це не важко насправді. Я вам скажу, як людина, яка займалася спортивною гімнастикою і прийшла у фітнес 20 плюс років тому отакою, з абсолютним гіперлордозом, з абсолютними розвернутими назовні стопами. Я так дійсно ходила. Я перевчилася, і в мене зникли болі, больові відчуття, постійний дискомфорт в нижній частині спини, чого я і вам бажаю. Окрім того, що ви мусите відпрацьовувати правильну ходу, ставлячи стопи прямолінійно, я ще дуже порекомендую відпрацьовувати правильний рух руками. Тобто руки, щоб у вас працювали вперед-назад. Прямо от коли будете відпрацьовувати, ходити по стадіону, там по вулиці, стежте за тим, як у вас працюють руки, вони мають працювати обидві однаково. Дуже часто люди ходять отак. Одна рука не працює. Відповідно, м'язи з цієї сторони не працюють, м'язи спини не працюють, і це вже той м'язовий дисбаланс, який призводить до травматизму, скажімо так, на рівному місці. Тому відпрацьовуйте правильну ходу з прямолінійними стопами. Якщо ви до того ходили отак, вам 100% буде здаватися, що ви ходите клишоного, <laughs> будете ставити стопи всередину, але насправді ви будете ставити стопи рівненько, і це буде додавати здоров'я усім вашим м'язам і, найголовніше, вашому хребту. Така моя порада. Ставте стопи прямолінійно, навчіться спочатку так стояти, потім так ходити, і буде щастя вашому хребту, і не будете ви його лікувати за шалені гроші, бо нафіга це робити, якщо можна цього не робити, правильно? Залишайтесь здоровими, дякую за увагу. Ви були на каналі ZAD V ZAL. Хто ходить по качиному, ви знаєте, хто з ваших друзів, знайомих, відправляйте цей відос і звертайте увагу в першу чергу на себе, як ходите ви, як ставите стопи ви. Якщо у вас вже є проблеми з нижньою частиною спини, з колінними суглобами, я вам дуже рекомендую подивитися на те, як ви ставите стопи і виправити цю всю історію. Ще раз дякую за увагу. Не забувайте донатити Силам оборони України. Бережіть себе. Слава Україні!